Вітаю, мій гість Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Андрію, дуже дякуємо, що приєдналися. Нас дякую, що запросили. Обговоримо багато тем. Так. останні вигадки Кремля. Тепер вони звинувачують США в блокуванні миру. Кіт Келох, спецпосланець президента Америки по Україні. Назвав це брехнею. Вашингтон і Київ не припиняють переговори. Чи ризикує Путін, вступаючи в конфлікт зі штатами? Це просто стратегія та тактика Путіна з самого початку ставити під сумнів будь-які припущення з боку переговорників на іншій стороні. Для сполучених штатів неможливо припустити, що інша сторона, російська сторона, діє добросовісно. А тим часом росіяни роблять усе можливе, щоб відвести увагу від того, що вони не діють добросовісно і намагаються звинувачувати всіх інших. Це можуть бути сполучені штати, це може бути Україна, це може бути НАТО або інші країни. У їхній свідомості доброї волі немає і бути не повинно. У цьому вони перемагають. Це відрізняється від підходу штатів та України, які намагаються дотримуватися міжнародних стандартів і права. Путін заявив, що Росія готова до третього раунду переговорів у Стамбулі і пообіцяв передати ще три тисячі тіл загиблих українських солдатів. він все ще веде переговори, використовуючи ці трагічні гуманітарні питання як інструмент Абсолютно, ми чули з самого початку, принаймні в цій адміністрації адміністрації Трампа, яка намагалася відкрити нові можливості для дипломатії з самого початку і місяць за місяцем, через чотири місяці після того, як президент Трамп запропонував безумовне припинення вогню, яке Україна прийняла Росія не запропонувала навіть обмеженого припинення вогню навіть у тих рідкісних випадках, коли вони оголошували про одностороннє припинення вогню, наприклад, на Великдень чи інші свята, вони самі не дотримувалися його. Так, в контексті того, як Росія рухається вперед, простими словами, вони не діють добросовісно, і очевидно, що лише збільшенням тиску з боку заходу України сполучених штатів можна змусити Росію сісти за стіл переговорів. Байденайтес ізет Окрім посилення тиску. Вони нічого не пропонують, лише концентрують війська і ресурси біля свого кордону. Вже минув місяць після другого раунду, а дата третього досі не визначена. Коли ви особисто очікуєте, що ці переговори відбудуться, здається, що попередні переговори відбулися дуже швидко. Тобто, навіть якщо ми не знаємо, чи буде зустріч наступного тижня, цілком можливо, що наступного тижня переговори можуть розпочатися. Проблема в тому, що російська сторона постійно ставила білий дім у незручне становище, не просто не допускаючи до себе представників держдепартаменту, а й Марко Рубіо, який вже перебував у Туреччині, і був готовий сісти за стіл переговорів з Лавровим, чого так і не сталося. Видлавров Ми знаємо, що президент Зеленський був у Туреччині, готовий говорити з Путіним. цього так і не сталося, і навіть коли прийшов час двом сторонам сісти за стіл переговорів вперше після повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що російська сторона навіть не хотіла, щоб американський спостерігач був присутній на переговорах. Путін каже, що третій раунд зосередиться на меморандумах, але слід визнати, що ці документи абсолютно протилежні за змістом. То раунд вил фокус он these documents are totally opposite опозит ін субстанс. Тож це його план вічно говорити про папери і продовжувати війну. А як щодо Трампа, чи справді його це влаштовує? Я думаю, ми побачимо реакцію адміністрації Трампа. Зрозуміло, що вони засмучені ще з березня, коли Росія відхилила початкову пропозицію про припинення вогню. Навіть у перші два тижні березня Трамп був готовий провести прес-конференцію, щоб оголосити про розмову з Путіним і обіцяв вирішити все за 24 години. і ту прес-конференцію, яка була запланована, довелося скасувати. Президента Трампа засмутило це. Він хотів оголосити світові, що мир можливий і кожна наступна розмова з Путіним закінчувалась лише підтвердженням того, що вони не є надійним партнером у цьому питанні. Щоразу, коли Сполучені Штати співпрацюють з Україною, здається, що для штатів з'являються різні позитивні результати. Це стосується угоди про видобуток корисних копалин, підписаної два місяці тому. І одна з речей, яка сталася нещодавно, це те, що Росія націлилася на ці родовища корисних копалин з точки зору захоплення землі. Це лише ще більше розлютить Білий Дім. Війна в Україні стає все гіршою для Києва. До осені ситуація на фронті може значно погіршитися без свіжої західної зброї. Про це пише Financial Times. Чи справді Трамп може припинити підтримку України з боку США він уже припинив це. Не буде продовження зусиль подібних до тих, що робили Сполучені Штати в перші три роки війни. Вся ця система пошуку зброї, яка вже є на американських складах, а потім відправлення її в Україну, або пошук іншої вже виготовленої зброї, старої зброї, і відправлення її в Україну. Цього не станеться на даний момент і надалі це буде лише новостворене озброєння, і його доведеться оплачувати за рахунок заморожених активів через європейських донорів або інших міжнародних партнерів, які постачатимуть Україні це озброєння. Також не варто забувати, що Україна виробляє набагато більше ніж їй потрібно, чого не було на початку війни. І ми знаємо, що ми все ближче і ближче до того, що 50% типів боєприпасів, які вона використовує, вже виробляються в Україні. Після саміту НАТО з остаточного тексту були вилучені такі тези, як перехід України до НАТО та винуватість Росії у війні. Як на мене, це повний провал, але українські аналітики ігноруються і кажуть, що саміт був перемогою для України. Яка ваша думка? У цього є дві сторони у Сполучених Штатах. Є одна сторона, а також у світі в альянсі НАТО. Є сторона, яка вдячна, що на саміті НАТО не було скандалу, що президент Трамп не зірвався і не поїхав раніше, як це було з саміту G7. Позитивним Є те, що відбулася зустріч із Зеленським, якої не було на саміті G7. Це позитивний момент. Інший позитивний момент полягає в тому, що, схоже, навіть після вилучення формулювання всі країни підписали остаточну заяву в Гаазі. отже, позитив залишився на протилежному боці. Була зустріч із Зеленським і Трампом, але на неї ніхто не потрапив. Тож ми їх не почули. З точки зору деяких людей це було б краще. Крім того, заява була підписана всіма, але як ви зазначили, вона не містила навіть того рівня формулювань, який був у попередній заяві. То чому ж у цей критичний момент ми вирішили пом'якшити наші заяви? Вирішили не визнавати, що Росія є головним спонсором тероризму у світі, і з нею слід поводитися саме так. Це пов'язано з тактикою переговорів, яку використовує нова адміністрація Сполучених Штатів і яку вона застосовує повсюду. Вона використовує переговори для депортації своїх нелегальних громадян до різних країн Африки та Південної Америки. Вона веде переговори з понад 160 країнами для укладення торговельних угод і хоче запровадити тарифи ні звідки Отже, тактика, яку використовує ця адміністрація в Сполучених Штатах щодо пом'якшення формулювань НАТО, щоб вони могли вести прямі переговори з Росією, просто відповідає тому факту, що ця адміністрація не думає про міжнародні органи, такі як НАТО, Організація Об'єднаних Націй, Організація Американських Держав, про будь-що, що вимагає багатосторонніх сторонніх переговорів. Ця адміністрація підтримує прямі переговори, а не це. Тож, незалежно від того, що виходить з НАТО, вони вважають за краще мати пряму угоду з Росією, а не залучати інші країни на свій бік. Mm -hmm. Якщо говорити про саміт НАТО, то ви знаєте, що Україна зараз включена до витрат НАТО і НАТО пообіцяло збільшити оборонний бюджет до 5%. Пледжін турейс дефенс баджет ту файв процент як зазначив The Guardian, Україна стала зручним інструментом для обліку. Есбікомконвеніян Аліас може вважати допомогу Києву частиною своїх оборонних зусиль. Тобто це чергова маніпуляція. Зрештою, жодних юридичних зобов'язань перед Україною не існує. А країни НАТО можуть уникнути додаткових витрат, використовуючи Україну як прикриття. Яка ваша думка? Я Думаю, що зрештою, якщо вони використовують зобов'язання перед Україною для задоволення своїх мінімальних потреб у витратах, то я вважаю, що це добре в кінцевому підсумку. Так, це правда, що багато країн, чи то ЄС, чи то НАТО, чи то окремі країни, взяли на себе багато зобов'язань перед Україною за останні три роки. багато з яких досі не надійшли в Україну. Отже, ми повинні працювати як міжнародний альянс, щоб переконатися, що все, що було обіцяно Україні, надійшло в Україну. якщо обіцянки спрямовані на допомогу Україні, це і тільки на користь. Якщо поглянути на загальні політичні настрої в Штатах чи навіть в асоційованих країнах, що там насправді відбувається? Чи забрала внутрішня політика постачання з України Все стосується внутрішньої політики за останні кілька тижнів. навіть під час саміту G7 та саміту НАТО головною темою обговорення був наш державний бюджет. Наш національний бюджет, який обговорюється цього тижня, оскільки президент Трамп наполягає на тому, що він повинен підписати новий національний бюджет до 4 липня, до дня незалежності Америки, І з кожною годиною здається, все менш і менш імовірним, що це станеться, оскільки глибокі політичні розбіжності роблять прийняття єдиного бюджету дуже складним отже, через атмосферу в країні, через те, що іноді ми бачимо, як сенатори та конгресмени виступають на засіданнях конгресу протягом 23 годин, це ускладнює зосередження уваги на Україні, особливо коли є міжнародні питання, такі як Іран і Ізраїль. А також щоденні новини, що постійно змінюються. Це дуже важко те, що відбувається в Україні. За останні шість місяців з початком каденції цієї адміністрації і зростання атак, які відбувалися за Трампа, не мали місця за Байдена, а тепер відбуваються при Трампі. Ось що відбувається в Україні. Той факт, що за перші п'ять місяців роботи адміністрації більше дітей зазнали нападів, більше цивільних осіб зазнали нападів, не проривається до громадськості. Але те, що залишається в Сполучених Штатах, це підтримка України. Навіть якщо ми не бачимо цього по телебаченню, ми бачимо, що через місцевий активізм, через членів конгресу, губернаторів, мерів, багато людей вже підписуються, щоб переконатися, що ми святкуватимемо незалежність України з прокламаціями по всій країні. Гаразд, а як щодо торговельних чи політичних війн? Чи виграють США свої торгові війни? І як ідуть справи з Китаєм і Канадою? Це буде вичікувальна гра з Китаєм. що стосується Канади та Великої Британії Європи, то є деякі попередні угоди, тобто рамкові угоди, які були підписані особливо з Великою Британією, а також з Канадою. Однак здається, що з цією новою адміністрацією укласти угоду майже неможливо. Перш за все, тому що на підписання торговельних угод йдуть роки. тож ідея про те, що протягом 90 днів можна укласти одночасні угоди з понад 100 країнами. А саме так за словами Трампа і станеться явно не здійсниться, оскільки 90 днів спливають дуже скоро в липні. Після цього для Китаю це буде вичікувальна гра. Китай зробив це під час першої каденції Трампа, коли почалась торгова війна. Президент Трамп витратив мільярди на підтримку фермерів Сполучених Штатів, поки тривала торговельна війна з Китаєм. І, врешті-решт, він не зміг прийти до великої угоди, великої домовленості. лише невелика угода з Китаєм дозволила сполученим штатам нарешті знову відкрити ці ферми, що експортують до Китаю. І сполученим штатам не довелося субсидувати їх на суму в кілька мільярдів доларів. Тому я вважаю, що Китай знову перечекає Сполучені Штати, оскільки президент Трамп має обмежений термін повноважень. Китай імовірно чекає до кінця його каденції, щоб підписати угоду. Яка ваша думка, чи отримав Трамп насправді те, що хотів від цього торгового розлучення? Ні, у Трампа є принаймні те, що він оголосив, а він оголосив багато. Він заявив, що рамкова угода це торговельна угода, хоча це не так. Отже, ми не підписали торговельну угоду з Великою Британією. Ми домовились, як будемо працювати над укладенням торговельної угоди. Те саме з Канадою, те саме з Мексикою. Зараз це все відкриті переговори, і тому те, що він обіцяв протягом 90 днів мати різні торговельні угоди з іншими країнами, не працює. він домігся для себе того, що хотів мати мінімум 10-відсотковий тариф на товари з усіх країн, що надходять до штатів, і він домігся цього. Як довго це триватиме, залежить від того, яким буде вплив цін у сполучених штатах через рік. Якщо ці тарифи підвищили внутрішні ціни, і ми побачимо це, можливо, коли люди почнуть купувати подарунки на різдво. Думаю, саме тоді політична ситуація в країні зміниться, ведучи до виборів 26-го року. Тож чи можна сказати, що Китай переміг? Це ще невідомо. Китай, однак, має перевагу в тому, що у них немає таких виборів, як у сполучених штатах чи інших демократичних країнах. Вони можуть почекати та ж адміністрація, президент Сі може почекати, поки прийде новий президент, а потім провести переговори з ним і просто перечекати президента Трампа. Отже, в такому випадку вони можуть перечекати. Ми не знаємо, що станеться. Може бути міжнародна економічна криза. Може статися землетрус або жахлива трагедія, яка переконає або штати, або Китай діяти. Але тим часом Китай налаштований чекати, доки політика в США не зміниться. Андрію дуже дякуємо, що приєдналися до нас. Було приємно побачити вас і почути вашу точку зору. Ми дуже цінуємо ваші ідеї та аналіз. Дуже вам дякую.